Чи війна для митців? Да війна нікому не треба. Ну, типа, ну це ж така банальна історія, коли там розділяють народжених для війни чи не народжених. Це не вирішує професія. Це вирішує виховання, це вирішує якісь внутрішні ідеали. Як на мене, війна і культурний аспект, вони є нероздільними. Я не можу писати про війну, ніколи не відчуваючи цього почуття. Ну, безумовно, щось можу написати. Але наскільки воно буде чесним, наскільки воно може спровокувати якусь емоцію, я не знаю. І тому розуміти, що таке війна, прямо чи опосередковано приймати в цьому участь, ну, повинен кожен, тому що це те розуміння тієї реальності, яке потрібно транслювати далі дітям і майбутнім поколінням. Важливо зараз жити, проживати, творити, відчувати, любити. Це можливо все робити і на війні.